Так, це центр Глобина. Так, ну розказуй, що тут у тебе росте?
Нет. Вон кабачок.
Кабачок?
Да, вон, вон.
Де він? Ух ти, точно кабачок. Ага, пошли ще.
Пошли все подивимося.
Пошли ще покажи, що в тебе є.
А, є таке тепло.
Це укрі... кріп, да?
Да.
Кріп росте.
І є капуста.
Де капуста?
Вон.
Оце капуста, так? Угу.
І вон перчик, вон помидорчик.
Перчик, помідорчик. Ух ти, ти все знаєш.
І, і, і є картошка.
Ага, ти все знаєш, да?
Огурочки там, помидорчики там,
Огірочки. Ото да, ти все знаєш.
і там, а там морковка, а там клубничка. И все.
Угу, угу. Ну ти вообще розумняшка. Це ти хазяїн, ти все знаєш.
Да. Ой, я дыню забыл.
Диню, ще й дині в тебе є.
Да.
Ото да. Нічого собі. А де ж твої дині?
Ну, там, и там, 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 там.
Там дині, а ну, а ну, пошли. Пішли, пішли. Де ж там ті дині?
Вон там. Да.
Де ж ті дині? Ого, точно диня.
И вон дыня.
Ага, раз диня.
И,
І ще де.
и вон дыня.
І ось диня, вона ще тільки вилазить. М-м. Бачиш, ти навіть знаєш, яка вона диня та.
А це мої лічні помідори.
Молодець, і в Діани там помідори теж ростуть, да? Да, Данечка?
Да.
А ну глянь на бабушку. Ти розумняшка?
Да.
Розумний хлопчик наш. Молодець. Ой, який город посадив, а тепер ходиш і показуєш усім, що в тебе росте на городі, да?
Да.
Молодець. Я вже в Глобино приїхала. Сьогодні сонячна погода. Вийшли з дітьми пограти в парк. Щас я вам покажу, яка тут шовковиця у них росте. Вона отак така похила. Дивіться, скільки вже нападало. Ніхто не збирає, ніхто. І вона, і вона тут спіла. Зараз покажу, дивіться. Бачите, ось спіли ягоди.
М-м, смачна. І тут така, така сама. Дивіться, скільки на землі вже її нападало, ніхто не збирає. Хоча вона смачна.
Вау! Вау! Ще один. А де ви були?
Тобі так зручно?
Угу. Да.
Так. Смачні черешні?
Да.
Ти любиш?
Да.
<laughs> На горку заліз.
Да.
Використовуй як стремянку.
<laughs> Да.
Так? <laughs> Щоб доставати.
Так, ну надо.
Тут черешні. Все дерево.
Да.
Гроздя такі. Хорошо, коли своє.
Угу.
Заліз на черешню і наївся. І купувати не треба, не треба, да?
Да.
М, тож.
Ну, да.
Наївся?
А у Димы тоже таке есть.
Угу. Тоже черешня є.
И вон.
Ми вирушили в подорож разом з Діаною. Вітаємо вас. До зустрічі уже в Трускавці, мабуть, а може ще десь у Львові зустрінемось з вами.
Я дуже хотіла туди поїхати.
Ти хотіла поїхати?
Да.
Ну, все, їдемо.
А потом давай в следующем году в Ворохту поїдемо.
Ну, ми побачимо. До наступного року ми доживемо і побачимо, що куди ми будемо їхати. Ми вже розстелились. І <laughs> Діана всіх вітає. Це наше купе.
Вагон був чистий, і купе у нас було з кондиціонером, було їхати дуже комфортно. Хоча десь на зупинках кондиціонер вимикали, було трохи задуш, задуха була, але потім вмикалось, ну, як звичайно, потім у нас було свіже повітря і було їхати дуже-дуже комфортно. Діані сподобалось. Можна було вийти. І подобається їхати в купе, а не в плацкарті, тому що тут менше людей і більше простору, і більше свіжого повітря. Вирішили ми повечеряти, чаю попити. Чаюємо.
М?
Чаюємо.
Угу.
Ще вам трішки вранішнього Львова. Моя красунька. Люблю цей вокзал, люблю його знімати на камеру і потім кожного разу переглядати свої відео. І Львів – це моя любов. В центрі вокзалу у Львові поставили орган, який був пошкоджений рашистською ракетою. І тут є такі надписи, можна почитати і про це все дізнатися. Такого раніше не було, я це побачила вперше.
Я ж думаю, що я.